Welcome to Canada! Україна підписала ексклюзивну угоду про спрощення торгівлі. Ну, я вас вітаю. Тепер ви зможете продати свої старенькі Таврії та Жигулі в Канаду, не сплачуючи мито. Якось невесело, правда? А от українські чиновники вважають, що тепер ви житимете, як то кажуть, по-новому. Про смішну й грішну угоду дізнались і джедаї.
Саме так під шалені оплески рік тому підписали довгоочікувану угоду про зону вільної торгівлі між Канадою та Україною.
Зняття 99% бар'єрів міжнародній торгівлі.
За цей час українських автомобілістів встигли засмутити, потішити і знову засмутити. Відсьогодні в нашу країну можна завозити канадські вживані авто з нульовим митом, а нові по зниженій ставці. Та коли берешся розбиратися в угоді детальніше, все перетворюється на справжній детектив. Угода, яка має бути укладена трьома мовами – українською, англійською та французькою. Всі варіанти аутентичні. Утім, хоч як парадоксально це не звучить, вони різні. В українській версії, яку підтримали народні обранці, сказано: автомобілі, виготовлені на канадських заводах, серед найвідоміших це Chrysler, Ford, General Motors, Honda і Toyota, ввозитимуться за наступними правилами.
З бензиновими двигунами об'ємом від 2,2 літра до 3 літрів, а також дизельні автомобілі з двигунами об'ємом від 2,5 літрів поступово на протязі наступних 7 років будуть звільнятися від ввізного мита. Нові одразу звільняються від сплати ввізного мита.
Здається, все зрозуміло. Але взявши до рук англійську версію, бачиш геть інші правила гри.
В англомовній, що вживані автомобілі із Канади мають постачатися в Україну вже відразу з 1 серпня, вже відразу з нульовою ставкою мита. І от тепер питання, яку версію повинна приймати Україна?
Але й на цьому робота Шерлока Холмса не закінчується. Експерти автомобільного ринку кажуть, можливим варіантом є те, що мито скасували не на імпорт авто з Канади, а на імпорт наших вживаних авто в далеку заморську країну.
Наші народні депутати і чиновники <clears throat> вирішили зробити приємне українцям, власникам стареньких Таврій або Жигулів, і зробити, щоб вони змогли свої авто продати в Канаду без всякого мита. Тобто, скажімо так, зараз начувайтесь, канадці, бо підуть туди експортуватися з України старенькі Таврії і заполонять всю Канаду.
А поки чиновники розбираються, як діяти, в нас залишаються два головних запитання. За якими ж правилами діятимуть митники та скільки за помилку в перекладі заплатять прості українці?